Ну і тепер пройдемося по ключовим моментам, які будуть впливати на обґрунтування фінансових рішень. Треба сказати, що загальна сума коштів, яку потрібно сплатити за використання наданих інвесторами та кредиторами фінансових ресурсів, розрахована у відсотках до наданого обсягу, має назву ціни капіталу. Ціна є у власного та позикового капіталу. Значить, коли ми говоримо про ціну, ми завжди говоримо про якийсь відсоток. Особливості формування ціни різних джерел фінансування. Ну, ми вже знаємо, що загалом, от якщо так візуально взяти баланс підприємства і в пасив подивитися, у нас там є власний капітал і зобов'язання, тобто позиковий капітал. І, відповідно, і той, і той капітал мають свою ціну. І от стосовно особливостей ціни власного капіталу, що є можливість чіткого визначення ціни капіталу, стосовно цього критерію, що оцінювання певною мірою має умовний характер, адже витрати підприємства на обслуговування капіталу залежать від рівня оголошених дивідендів. Ціна капіталу позикового чітко визначається умовами контракту і є незмінною в процесі використання капіталу. З позиції необхідності врахування податкового чинника. От, якщо як формується ціна такого джерела, як власний капітал, що використання податкового щита не передбачено, адже виплати власникам капіталу у формі дивідендів здійснюються за рахунок чистого прибутку підприємства. А ми знаємо, що чистий прибуток підприємства – це те, що залишився вже після нарахування і виплати податку на прибуток. Відповідно, тут обов'язково, ну, ми вже цей податковий щит не використовуємо, вже саме податок на прибуток нараховується. А з позиції позикового капіталу, саме у зв'язку з тим, що виплати за обслуговування боргу зменшують податок на прибуток, врахування податкового коригувальника в процесі оцінювання капіталу є обов'язковим. Як вони зменшують <clears throat> податок на прибуток? Ну, якщо от візуально згадати форму номер 2, звіт про фінансові результати, як відбувається формування саме фінансового результату до оподаткування, то ми пам'ятаємо, що після того, коли визначається операційний прибуток, тобто фінансовий результат у результаті операційної діяльності, далі у нас йдуть такі позиції, як фінансові доходи, там фінансові витрати, інші доходи, інші витрати. Так от загалом по статті фінансові витрати і сидить оця сума якби витрат, пов'язана з ціною саме залучення цього позикового капіталу. Ну і логічно, коли ми визначаємо прибуток до оподаткування, ми спочатку від операційного прибутку віднімаємо фінансові витрати. Тобто ми зменшуємо суму для оподаткування, а потім уже цей прибуток до оподаткування оподатковується за встановленою державою ставкою. Тому і говорять, що от існує, коли мова йде про позиковий капітал і його ціну, що це є податковий щит, тобто не що сума фінансових витрат якби зменшує саме оцей прибуток до оподаткування. Ціна власного капіталу – це відсоток, який підприємство має сплатити своїм інвесторам за надання ними фінансових ресурсів. Найпоширенішими методами визначення ціни власного капіталу підприємства є модель Гордона і модель САРМ. І як от загалом визначається ціна власного капіталу? Ну, ми бачимо, що модель Гордона, вона використовується для визначення поточної ринкової ціни акцій загалом на основі інформації про суму виплачуваних дивідендів та їх середньорічний приріст. А модель САРМ загалом в теорії, в такій фінансовій, да, використовується для визначення очікуваної доходності довгострокових фінансових інвестицій в акції підприємств. Тобто, ну, якби крутиться і тут про акції, тому що це ж власний капітал, і тут акції. Але ці формули, певним чином трансформуючи, також можна використати для розрахунку ціни власного капіталу. І от бачимо, що сума виплачених у звітному періоді дивідендів дозволяє визначити ціну власного капіталу для управлінського персоналу компанії. Яким чином? Коли ми зіставляємо саме виплачену оцю суму дивідендів до ціни власного капіталу. Ми поділимо до ціни акціонерного капіталу. Тут принципово це мається на увазі, що тут саме, ну, у нас ми говоримо про статутний капітал. І от ціна власного капіталу для підприємства є компенсацією витратами, яку вимагає ринок в обмін на володіння активом і несення ризику власності. Так. І модель САРМ. Як ми використовуємо її для визначення ціни власного капіталу? Для цього за стандартною формулою саме розраховується оцей показник очікуваної доходності фінансової інвестиції, ну, в яке підприємство планується зробити цю інвестицію, прораховується очікувана доходність і, відповідно, оця цифра і береться на рівні якби тих таких умовних фінансових витрат, які б необхідно, потрібно буде, ну, сплатити, якщо ця інвестиція буде, ну, придбана. Треба сказати, ну і коли ми говоримо про аналітичні моделі фінансового управління, що на порівнянні ціни власного капіталу підприємства та рентабельності власного капіталу підприємства базується оцінка раціональності дивідендної політики компанії. Ну, по-перше, треба встановити, що ж таке рентабельність власного капіталу. Так, трошечки почалося підвисання. Рентабельність власного капіталу показує, наскільки ефективно управлінським персоналом було використано вкладений в компанію капітал інвесторів та власників бізнесу. Бачимо, що визначається він, цей коефіцієнт, цей показник шляхом зіставлення чистого прибутку до середньої вартості залишків власного капіталу. Тут уже саме власного капіталу, і множиться на 100%. Загалом вважається, що оптимальне значення цього показника повинно бути 15% і вище. І от, відповідно, коли ми розраховуємо коефіцієнт РОЕ, ми можемо порівняти його з ціною власного капіталу, який ми використовуємо, зіставляючи оцю суму виплачених дивідендів до статутного капіталу, або можна використати до статутного капіталу, ще його просто називають от, акціонерний якби капітал. Так от, порівнюючи показник РОЕ і ціну власного капіталу, можна одразу обрати якби вірне фінансове рішення, яке у нас одразу вкаже, чи капіталізувати весь чистий прибуток у нерозподілений прибуток, або виплатити весь чистий прибуток у вигляді дивідендів. От бачимо, якщо РОЕ більше ціни власного капіталу по розрахункам, ну, знову ж таки, це розрахунки ми можемо здійснити за інформацією фінансової звітності. Тоді можна сказати, що доцільно капіталізувати весь чистий прибуток у нерозподілений прибуток. Тобто нічого не виплачується, да, підприємству, і ми прибуток з 79-го рахунку далі вже його якби списуємо на 44-й, якби вже на рахунок капіталу. І бачимо, якщо у нас навпаки оцей коефіцієнт РОЕ буде менше, ніж ціна власного капіталу, відповідно, тоді ну, підприємство повинно, компанія повинна прийняти таке фінансове рішення, щоб виплачувати весь чистий прибуток у вигляді дивідендів своїм інвесторам.
Треба сказати, що рентабельність власного капіталу дуже чутлива до того, за рахунок яких джерел формуються фінансові ресурси суб'єкта господарювання, чи боргових зобов'язань, чи коштів власників. І це можна, ну, побачити по такій відомій аналітичній моделі, як модель Дюпон. Вона загалом, її можна надати через три фактори, можна через два фактори. Так от, якщо розглянути через два фактори, ми бачимо, що є рентабельність власного капіталу, яка залежить від двох ключових факторів. Це чиста рентабельність активів і коефіцієнт фінансової залежності. Так от, саме для фінансового управління найважливішим і є оцей коефіцієнт фінансової залежності, який ще має назву Equity Multiplier. Чому? Тому що саме оцей мультиплікатор власного капіталу є індикатором ризику ліквідності, і бачимо, до речі, він та визначається діленням активів на власний капітал компанії. І от коли розраховується цей показник ЕМ, відповідно, він саме ну, вказує на те, яку суму боргу для фінансування активів, ну, використовує підприємство. І, відповідно, високе значення цього мультиплікатору вказує на те, що компанія використовує значну суму боргу для фінансування активів. І, відповідно, одразу потрібно розуміти, що воно буде і мати вищі витрати на обслуговування боргу. Цей коефіцієнт також відомий як коефіцієнт кредитного плеча. Ну, і якщо дуже просто сказати, да, от якщо ми його за балансом розраховуємо, тобто всі активи ділимо на власний капітал, ну і тут, і тут беремо на кінець періоду, оскільки зіставляється інформація одного інформаційного джерела, баланс, да, і отримується якась цифра. І отут можна сказати так, що значення буде вказувати на частку власного капіталу у активах компанії. Ну, логічно, да, на частку власного капіталу у активах компанії. І як можна ці цифри інтерпретувати? Наприклад, якщо ми поділимо активи на власний капітал, і у нас вийде 2, це буде говорити про те, що половина, тобто одна друга, да, активів фінансується власним капіталом. Ну, логічно, да, якщо взяти, ну, умовно, активів у нас 100 там, тисяч гривень, власного капіталу 50 тисяч гривень, значить 100 поділили на 50, вийшло 2. І, значить, відповідно, ми бачимо, що половина активів фінансується власним капіталом. Якщо буде цифра вже, ну, більша двох, наприклад, 3, одразу можна сказати, що лише 1/3 активів фінансується власним капіталом, ну і логічно, значить, 2/3 буде фінансуватися борговим капіталом. Там 4, що 1/4 власним капіталом, а 3/4 борговим. Тобто це дуже такий цікавий коефіцієнт, за допомогою якого дійсно можна управляти фінансуванням компанії. Можна, але завжди треба пам'ятати, що він напряму пов'язаний саме з коефіцієнтом рентабельності власного капіталу. Ну і отут умовно можна показати, як вони взаємодіють, що завжди є, от, як в цій формулі, да, ми дивилися, можливий рівень якоїсь, ну, чистої рентабельності активів, який позначається коефіцієнтом РОА, і є необхідний рівень рентабельності власного капіталу. Це те, що хочуть бачити власники, інвестори. Ну, тут така якби наведена матриця з рівномірним кроком. Зрозуміло, що в різних компаніях різні можуть бути необхідні рівні рентабельності. Ну, ми вже говорили про те, що РОЕ в середньому десь, ну, вважається оптимальним на рівні 15, але це не значить, що компанія його може досягти. Так от, коли треба, ну, якби узгодити інтереси власників і інтереси самої фірми, тобто управлінського персоналу, оцей мультиплікатор може, ну, вказати, скільки, скажімо так, наскільки може компанія, тобто управлінський персонал, залучити боргів, щоб задовольнити оці вимоги власників стосовно рівня рентабельності власного капіталу. Ну, наприклад, власники хочуть бачити, <clears throat> щоб рівень рентабельності власного капіталу був на рівні 10%, не менше. А управлінський персонал компанії знає, що їхня операційна діяльність сьогодні йде таким чином, що вони максимум можуть мати, наприклад, оцей рівень чистої рентабельності активів 4%. Значить, і відповідно для того, щоб забезпечити оцю вимогу інвесторів, власників досягти коефіцієнта РОЕ на рівні 10%, тут опускаємося, ми бачимо, що в такому випадку цей коефіцієнт ЕМ, тобто це кредитне плече, як кажуть, для компанії повинно бути на рівні 2,5. Тобто, значить, відповідно, для, ну, боргів повинно бути, ну, якби в 2,5 рази, ну, більше, да, чим власного капіталу. І от ці цифри, вони дуже такими цікавими, якби такі порогове значення є 2. Якщо Менше двох по-любому це вже більше власних джерел фінансування діяльності. Якщо більше двох, це вже більше джерел саме боргових. І от, відповідно, в залежності від цієї цифри, вже далі можна цю підганяти, скажімо так, структуру фінансування і бачити вище, якої, ну, не можна стартувати, щоб, ну, задовольнити от саме інтерес інвесторів в тій або іншій, ну, бажаній нормі рентабельності власного капіталу. Тепер з позиції ціни позикового капіталу. Ми знаємо, що позиковий капітал – це борг, відповідно, ціна боргу – це відсоток, який підприємство має сплатити своїм кредиторам за надання ними фінансових ресурсів. Але треба пам'ятати, що різні види боргу мають різну ціну. Ціна фінансування за рахунок облігацій не буде такою ж, як ціна банківського кредиту. Відсотки за позиковий капітал не підлягають оподаткуванню, і це враховується при розрахунках. І тепер, щоб от узагальнити саме ціну власного капіталу і ціну позикового капіталу у практиці, і в науковій, і в науці, і в практиці розроблено і застосовується такий показник, як показник середньозваженої ціни капіталу для компанії. Він має такий акронім WACC, називається Weighted Average Cost of Capital. Він забезпечує розуміння середньозваженої ціни фінансових ресурсів, тобто ціни, саме суми ціни власного капіталу і ціни якби позикового капіталу, використаних для фінансування активів підприємства. Він розраховується у відсотках та показує рівень фінансових витрат на підтримання економічного потенціалу підприємства. І розраховується він за встановленою формулою. А от бачимо, да, от якби тут оця сума, яка включає в себе якби ціну оцього власного капіталу і ціну позикового капіталу. Але коли ми говоримо середньозважена, чому? Тому що саме оця ціна, бачимо, да, КЕ, ставка дивіденду на номінал простої акції, ми знаємо, що це є ціна власного капіталу, вона зважується на частку власного капіталу в пасиві балансу підприємства.
Тому що, ну, логічно, чим більше буде частка, наприклад, власного капіталу, і якщо ми помножимо на якийсь отут відсоток, ну і цифра буде інша. Да? А якщо менше, значить буде цифра також інша. То же саме і з ціною позикового капіталу. Ми її зважуємо на оту частку виду зобов'язань в пасиві балансу. Ну, ми пам'ятаємо, що зобов'язань видів може бути декілька, тому вони, як правило, складаються всі ці види позикового капіталу. І от в цьому от кусочку, да, от ми і показуємо, що оцей враховується податковий щит, ну, який пов'язаний саме з ціною позикового капіталу. Тобто, що з цієї суми якби не сплачується податок на прибуток, тобто, відповідно, відбувається таке множення. І от коли ми зважили ціну от власного капіталу на частку його в пасиві балансу, зважили ціну боргового позикового капіталу на частку от кожної виду цього джерела з урахуванням податкового щита, от склали ми це все суму і отримаємо цей показник Weighted Average Cost of Capital. Він якраз у нас буде у відсотках. У нас там буде задачка, ми це все пропрацюємо, ми подивимося, як це все розраховується. Але треба ще таки доречно додати, що міжнародним стандартом фінансової звітності 36, зменшення корисності активів, зазначається, що виходячи із середньозваженої вартості капіталу підприємства, може визначатися ставка дисконтування очікуваних грошових потоків.